Після вечірньої молитви Антоній звик розмірковувати про минулий день і день прийдешній. Що ж, варто запам'ятати, що вовченя має зуби і не злити його занадто зухвало. Треба підтримувати в ньому приховані образи на батька, посіяти сумніви у його владі, а потім змусити кинути виклик старому князеві. Князь, вочевидь, не поступиться синові, а посваривши їх, орден стане єдиною опорою старшого сина княжого роду. Колись він виросте і стане небезпечним хижаком. Значить, важливо, щоб він полював на боці єзуїтів і ніяк інакше. Януш Острозький та єзуїти в романі «Сумно ангел зітхнув».